Наш великий друг Борис Джонсон, наш України, заявив про велику інституційну вину НАТО в тому, що відбулася російська агресія. Тому що якби НАТО вчасно визначилося і прийняло Україну в свої ряди, то цієї агресії найбільш вірогідно не було б, вважає Борис Джонсон. І з ним можна погодитися. Єдине, що можна тут зауважити з нашого вже боку, що якби ми, українці, були трошки розумними, а не лише емоційними своїми заздростями до успішних людей, успішних співвітчизників, заздростями і ненавистями. От. Якби ми вибрали нормального президента, сильного, професійного, патріотичного Петра Порошенка у дві тисячі дев'ятнадцятого року, якому ми прекрасно знаємо, який конкретно вів Україну в Є С і в НАТО, головне. І ми, і дуже ймовірно, що за ці кілька років, ну от, до двадцять другого три роки, він би в НАТО нас таки увів би, то тоді б цієї агресії не було би сто відсотків. Ну, я думаю, що не було б агресії просто, якби Порошенко був президентом. Ну, а якби він ще ввів в НАТО, то тут і мови не може бути. Ну, але то ж, якби, якби. Треба робити висновок на майбутнє.